Скажи їм, щоб всі на першу їхали.
Едем все на первую базу.
І Максим, де, блін, де ці кущі?
М?
А, кущики, стань десь тут.
І хто?
Окей.
Максим, Максим.
Хурі...
Да-да, я так сделаю.
Хуріган так.
Вторую, да.
Да-да.
Хурікан, коротше, він.
Я знаю, що можуть світляк стоять так, що можуть отработати тіло от того. Десь стать на прийомі, бульдог засвітить, та заберуть і все.
Цікава ідея, виконувати ми, ми її, звісно, не будемо.
<laughs> Да.
Кстати, він чесно говорить, пацани.
Що за...
Ну.
Та бо він привик бути командиром.
Може ні. Та коротше, ідея є зараз.
М,
Може відстріляють хтось.
А це... А це хто? Це ваша глава чи хто?
м, Заступник.
Ні, заступник.
Ух. Да.
Ой, ой, страшно.
Здається, Максим завтра когось кікнуть за те, що він е, погано грав там.
Що він каже?
Я не знаю, ви всі говорите, нічого не чую.
Він, здається, сказав щось про два ЛТ, чи граємо з двома ЛТ.
М,
Коротше, все, мовчимо.
Пишу, ні. Та не, не потрібно їх.
Опа, чи вони захоп.
Понятно, вони завалились на базу.
<clears throat> Завалилися, але вже їм
Бульдог буде нас...
Хто
Тихо, тихо.
кріндець.
мене, блін, не, не взяли і підперли.
Не лізь, не блін, не мішай. Тож ствол не б'ється, так.
Скорпіон, блін, мене БК вибив.
Танкану.
Я, я бульдога заберу, як ви кажете? У нього чотириста хп.
А ні, ні разу.
А ні, не забереш ти його.
У нього чотириста хп.
Ти не...
А, ти на Т тридцять.
четыреста шестнадцатого на горе там кто-нибудь видит?
Ні.
Ну, КД.
Там Ревелрайз. Офігеть, як вони пробувають?
Максим, бульдога може барабан.
Цьому поможи.
Чекай, в нього три, в нього три помітки, в чотириста шістнадцятого три помітки.
Так, об'єкт сто чотириста.
Максим, один по... одна пулька.
Я не спів. Сука.
Заряджай, що повредили, йобаний.
А, так, боком вивалюється просто.
А, ззаді вас. Тут там варіант.
Скорпіон, скорпіон! Скорпіона срочно! Він зараз шот пустить. Хух, красава.
Забрали.
Об'єкт. Сучка. Танканув його. Зато.
Я буду сьогодні попадати?
Щось не похоже, що цей об'єкт має три відмітки.
Бульдог ззаді.
Ой, сьогодні проб'ю, ні.
Що, не пробиває?
БК мінуснув. Бульдог.
Та бульдог це такий танк, що в нього весь час все мінусається. БК.
Отвічаю, мене з одного баку, з одного, одного, одної плюхи були, коротше, БК раз винести.
Та смахайся.
Тупо з одної.
Ну, може навіть любого танка помити. На, на Мельник вривайся з ними, бо цей, бо... А хоч...
Я об'єкта контроль.
Добре, добре, добре. От Хурікан вірвався.
Да.
А я за ним поїхав.
Серий, помагай.
Що, вони там не заберуть?
Добери шотного. Ні, ладно, не добирай шотного.
Три тройки.
Добери, забирай, забирай ей ем ікс.
Ой.
Там десь по мені стріляє е, об'єкт, якого я не бачу.
Чуєш, ей ем ікс. двадцять дев'ятого не треба, двадцять дев'ятий фігня, ей ем ікс забирай.
Опа.
Та я проб'ю когось сьогодні
Бачу.
Я ще дав хороший мір.
чи ні?
Ще раз, маєш ще ту пульку?
Пацани, Т двадцять дев'ять.
Бляха, як не попав?
Все добре, Т двадцять дев'ять на таран, давайте все є. Я собі забрав більше, блін, ніж йому.
Там добиток остался, я по нему два
вісімсот урона, нормально.
Все, красавчики.
раза дал.
Ой.
Це якась рілі музика грає одна рука.
М.
Якась джаз, джаз.
Якийсь, знає, якийсь цей. Та, він якийсь, знає, там, цього слухає. Як його? Я забув, коротше.
Симфонії цього.
Та, о, та, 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 Бетховен.
Да, тут навоювали, конечно.
Просто, блін.
Лімон?
Чекаємо.